Готуємо дуже смачну буженину в домашніх умовах. Для цього беремо 2 кг свиної шиї, гарнесенько обтираємо звичайною кухонною сіллю. У мене це приблизно 7 великих щіпоток солі вийшло. Обтираємо гарнесенько з усіх сторін. Далі беремо плівку і добре замотуємо наше м'яско з усіх сторін так щільно, щоб не попадало повітря всередину. Плівку не економте, чим краще замотаєте, тим краще буде для вас. Повітря не попаде і м'яско ваше не зіпсується. Ось так тепер виглядає мій шматочок м'яса. Все, залишаємо його в холодильнику на 7 днів. Для зручності можна підписати зверху маркером, щоб знати, в який день діставати. Пройшло 7 днів, дістала м'яско з холодильника. Ось так воно виглядає, видно, що трішки потемніло. Обережно дістаємо його з плівочки. Ось такий воно має вигляд. Добре промиваємо під краном від тої солі, яка у нас була зверху. Промила, далі підсушую його звичайними серветками бумажними. Після цього посипаємо наше м'ясо приправою, яка вам подобається. Я посипаю сухою аджикою. Має дуже гарний смак. Ось так вона в мене виглядає, є різна. Гарнесенько посипаємо з усіх сторін, обтираємо. А далі додаю ще копчену мелену паприку. Можна не додавати, це вже по бажанню. Паприки додаю небагато, трішечки. Далі відправляємо в духовку. Я випікаю просто на силіконовому коврику, нічим не замотую, просто так, як воно є. Якщо ви хочете, щоб воно мало гарну форму, можна обв'язати м'яско ниткою. Але я випікаю так. Випікаю при температурі 95 градусів 7 годин. Звичайно, це довго, але воно того варте. Температура всередині м'яска у мене, ось бачите, 77,5 градусів. М'яско пропечене, соковите, повністю готове. Дістаємо. Дуже ароматне. Залишаю при кімнатній температурі до повного охолодження, а далі відправляю на ніч в холодильник. Дуже шкода, що через камеру не можна передати цей аромат.
Дуже гарне, дуже апетитне. Вже не можемо дочекатися. Його можна вживати як гарячим, так і в холодному вигляді. На слідуючий день ми нарізаємо нашу буженинку. Ось така вона гарненька, пропечена. Дивіться, який колір в неї. Дуже ароматна та смачна вийшла. Хто має терпіння, всім рекомендую спробувати. Смачного вам!